Так. Сьогодні думаю зробити якусь новеньку. Ти чого вийшов? Сьогодні я думав зробити якусь новеньку тему. Ну, ти придумав Dead Rails. Там якраз моїм другом. О, він Dead Rails грає. Ну, коротше, ми в Dead Rails вирішили. Я вирішив Dead Rails тупо пограти. Ну, викласти, подивитись, як вам це понравиться. Подобається. Ні, вже давно граю в Dead Rails, так то в мене апде дуже прокачаний аккаунт. Так що я можу. Як він називається? Спокійно грати, але якщо ви. Якщо ви. Якщо ви. Ні, якщо ви, звісно, скажете, то я, в принципі, можу і новий аккаунт создати для вас. Так, а що що я маю создати? Ну, ну, яку тут? Класи в мене так-то є різні. Ну, думаю, вам особо сильно не треба це розказувати. Да, я ніколи ще не проходив ігру, але таке то все нормально. Ну, я тут не буду грати. Кондуктор, арсоніст і. Коротше, я панав. Що з тобою робиться? Та що було? Якщо хто знає, що це таке, то напишіть в коментарях. Ти гля. О, чекай. Кого я там бачу? О, глядіть! О, я хтось бачу. Ти хто? Діти, таких я тут не часто зустрічаю, чесно. Угу. Коротше, понятно. Ну-ка, воно не забавилось? А, не забавилось. Ні. Тут але ж українці знайшов брейкданс. Окей.
Сука. Коротше, у мене зараз ошибка була. Е, Я перезайду. Так, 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 давай. О! Тепер все нормально. Так. Не завідую, я хочу вже пожити. Блін, я случайно на чотирьох зробив. Окей, якийсь нубасос до мене зайшов. Зараз хочу цим самим нубасосам дати парочку советів. Іди в баню сюди. Ну, коротше. Ну, все. Понял. Початку? Не спав. Ну, у мене тут, конечно, є. Куди ти тікаєш? Іди сюди. Іди сюди, иначе я тебе на м'ясо пущу. Іди сюди, иначе на уголь пущу. Мені уголь треба уже. Іди десь. Все. Ми появляємося. І ось таково ось совет. З ким я не граю. Дуже часто люди, значить, що вони роблять? Ну, як і по совету, купляють собі золотий слиток. Продають золотий слиток, да. Забирають М Г і йдуть не в нормальний магазин, щоб купити три угля, а щоб заходять в Gunsmith, щоб купити тут дробовик і патрони. То ні. То ось цього ні. Не купляйте дробовик, патрони. Забудьте про них просто. Купіть три на началі три угля. І більше. Три угля. Ну і на останніх десять баксів ви можете ще зайти в. І ще треба на останніх десять баксів до доктора зайти.
Тут ми купляємо бандаж. Один бандаж. Більш нічого. Все, я купив. Все. У мене нуль доларів. І ось така. Кстати, я ще хочу вам зараз вигрузю. Чого? Кстати, газети ми теж не спалюємо. Газети ми в ніякому. Ми не спалюємо ні в якому разі. Це полезні штуки. Ну, хто думає, що це бесполезно, таке, то таке. Типа не мог, типа їх на вікна клеїти бесполезно, бо вони, типа, бандитів пропускають. Це бесполезно, бо вони пулі тепер пропускають. Ну, багато хто так думає. Але це вже не означає, що їх треба або ігнорувати, або ж спалювати. Газети дають дуже мало топлива. Але з них можна дуже прикольну річ зробити. Начальну оборону. Отако робимо. Все, казалось бы, ми не можемо пройти. Ми проходимо боком, а зомбі що? А зомбі всі останні чудики проходять. Да, да, від зомбі шерифа. Блін, я случайно. Да, від зомбі шерифа і бандитів це не спасе. Последню газету вже можете викинути, вже можете спалити або ж на вікно почепити. Хоча це раніше можна вже було чіпляти на вікно. І разом до кінця гри. Тепер можна і спалити. Беремо нашу конячку. І ще хочу од- про одну секретку розказати. Ми йдемо, виходимо вперед. Далі йдемо в сторону оцевого коняка. Оцевого прапору Америки. Йдемо і тут ми бачимо таку штуку. Це перекоти поле. Воно тут єдине на всю карту, так. Не суть. Беремо перекоти поле і їдемо сюди. Раніше його можна було за п'ятдесят доларів продати. А зараз. А зараз перек... просто беремо перекоти поле, а зараз його максимум можна спалити. Дасть воно топ, дасть воно топливо стільки ж, скільки газета чи зомбі. шість часов вечора, але я поїду. Гарно. Хоча, якщо хочете, не їдьте, якщо хочете, ще пофармимо. Зомбі, кстати, трупи зомбіків спалити не треба. Треба щось. Що їх можна спалити? І не ігноруйте все, що, все, що навіть написано на ну, крім карти.
Ну, ошибка, я хочу тут вам сказати. Не спалюйте трупи. Якщо трупи, то новички думають, що це все, треба спалити. От зомбі, лошади, то це да. Їх спалювати то треба, так. Не більше ні для чого не годяться. Ну, максимум лошадь, щоб скрити банк. Тут якраз до їх водогон смічу. І <clears throat> ще одна ошибка новичків. Ось що. Чистити. Блін, я лопату викинув. Чистити навіть от такі во маленькі домики, якщо в них є оружием якимось. Ні. Не чисти їх оружием. Скільки я вже граю. От сам уж добре дуже знаю. Це буде буде. Що? Щоб як не було, не чисти їх ні в якому разі оружие. Оружие прибережіть до закинутого, до закинутого села. Але тут ви їх його не юзайте. На якихось ще структури. Вначале можете до закинутого стола. Села. Не згорить. О, кстати, хотів договорити про трупи. Е, як воно називається? Трупи вампірів, оборотнів і бандитів не спалюйте. Вони вам дадуть одну єдиничку. Буквально. І вампіра можна за п'ятнадцять доларів продати. Вервул, верволка за, за двадцять доларів, що вже рівняється одному углю, це якби б немало. І ще. А бандита так вообще за тридцять п'ять. За сто шістдесят п'ять бандитів так вообще получится сто шістдесят п'ять облігацій. Также ж не купляйте. Не купляйте на начале. Саме на начале класно. Ну, якщо, по моєму прикладові, то я грав з друзями зразу ж і накопив таким чином п'ятдесят облігацій зразу ж на ковбоя, щоб так, щоб було відбиватися. Але ви можете шахтера на начале купляти, щоб скоріше добувати руду. Кстати, лопатою можна добувати руду за сорок ударів. І не думайте, то, що вона дуже дешева. Навіть якщо срібло бачите, може попастися навіть більше, ніж слиток. Не може стоїти навіть дорожче, ніж самий слиток. Мені якось кусочок срібла на тридцять один долар попався.
Розумієте? Та й кожен долар буквально тут це досить нормальна штука. От прикладете ви долар до долара, ще пару там ж десять раз долар до долара прикладете та й получите вже бандаж, считайте. А це непогана така штука. І за того самого бандита можна, можна собі прикупити зміїне масло. Це якби нічого собі. О, ні, це болт! Винтовка, мені покажу, що це дробовик, а це винтовка болт. Тільки от, блін, тут патрони. Так тут немає до, до винтовки. Окей. Тепер не проходьте мимо цих, якщо воно даже кажеться, то що, то що це мусор. Понял? То топливо мусор. І не спалюйте їх. Ну, якщо вам, в принципі, вже не в критичній ситуації. Їх можна хоч і, хоч і недорого, а точніше по п'ять доларів продати, але ж все ж таки продати. Да, жалко. Болт. Кстати, болт сам по собі мощніший, ніж винтовка. Да, в нього п'ять патронів, а не шість. Зате він може. Зате з нової версії тепер не можна ваншотнути, ваншотнути винтовкою з великого розстояння. А болтом можна. А це я так собі. О, ось до. Що я їй говорив? Це єдинорог? Що що? Ні, це мене просто білий. Почекайте. Ні, просто я єдинорога раз бачив це в школі. Случайно тепнувся. На... Я один раз вживу бачив єдинорога, лише коли тепнувся на острів єдинорогів. <laughs> Це вообще це така прикольна історія вийшла. Коротше, що це виходить було? Що минути вже йду. У нас як це було? Це така ржачна ситуація була. Коротше, тут вже в мене час кінчається, а того зараз другу частину проводжу.